Багато бачимо тривожних повідомлень про те, що фронт буквально колапсує. Останній тиждень став найгіршим за весь 2025 рік. Україна втратила понад 200 квадратних кілометрів. А за останній місяць Росія захопила територію розміром з Берлін. Це близько 900 квадратних кілометрів. Про таке пише нам видання Більд і її автор Юліан Рьопке. Ворожі наступи в районах великих міст Дніпра та Запоріжжя – це лише питання місяців, вважає він, і додає максимум 1-2 років. Також він констатує, що якщо нічого не зміниться, а подібні тенденції будуть продовжуватись, Україна рухається до стратегічної поразки у війні. Разом з тим, The Sunday Times британський повідомляє про те, що Покровськ фактично впав під натиском росіян, він оточений з трьох боків, а Україна несе великі втрати. Автори матеріалу пишуть, що ці жертви коштували Зеленському набагато дорожче, ніж Путіну, і водночас стали важливим сигналом Кремля для Білого дому. Завжди існує спокуса подавати таку масштабну операцію. Битва за місто, я нагадаю, тривала 18 місяців, як переламний момент війни. Але це не так, пише Марк Галеотті, автор матеріалу, і додає, хоча це і поразка для Києва, її не варто вважати вирішальним зламом. Проте битва показова з багатьох причин. Вона відображає зміну оперативних і політичних умов нинішнього етапу конфлікту. Автор звертає увагу на хаотичний і фрагментарний характер цієї війни, часто без чіткої лінії фронту, з боями невеликих штурмових груп, а не впорядкованих рот чи бригад. Окремі українські підрозділи чинять останній, як він пише, опір або намагаються вибратися із-під удару. Хоча перший корпус «Азов» домігся певного успіху північніше Покровська, можливість українського контрудару безпосередньо по місту виглядає мінімальною. Автор додає, однією з причин, чому президент Путін був готовий кинути 150 тисяч військових на взяття Покровська, зазнавши десятки тисяч втрат, є те, що він веде війну не лише проти України, а й боротьбу, цитую, волі з президентом Дональдом Трампом. Автор пояснює, Зеленський, наприклад, стверджував, що Росія прагне використати Покровськ, аби продемонструвати успіх на полі бою. І це дійсно так. Цей успіх вкрай важливий для російського диктатора, бо американський президент завжди прагне підтримувати сторону переможця. Ми справді можемо пригадати, як впродовж останніх тижнів, перед тим, як ввести ось ці жорсткі американські санкції проти російських двох найбільших нафтогазових компаній. Так от, Трамп доволі часто повторював про те, що він розчарований Путіним, що Путін мав виграти цю війну за один тиждень, називав Росію паперовим тигром і таке інше.
Так от, фактично зараз, по суті, цей меседж, який Путін намагається відправити Трампу у вигляді взяття Покровська, він полягає в тому, що, мовляв, російська армія і російський диктатор все ще може здобувати перемоги і все ще може демонструвати свою силу на полі бою, а відтак домагатися бажаного. Тому, фактично, слідуючи логіці цього матеріалу, втрата територій в Україні може для Києва, для української влади конвертуватися ще і у втрату американської підтримки. Чи так це побачимо, покаже час.